Вітаю усіх тих, хто наразі зібрався перед екранами телевізорів. Адже сьогодні ми будемо говорити про спортивний танець. Багато хто помиляється, думаючи про те, що можна просто прийти до якоїсь студії або до ансамблю і розпочати танцювати, навчившись якихось лише рухів. Ні, це помилка. Адже для того, щоб почати танцювати, тим паче спортивні танці, потрібно знати певні ази, такі як розтяжка, акробатика і багато інших. І сьогодні наша гостя нам розкаже, що саме треба знати. Тож я представляю кандидатку в майстри спорту з художньої гімнастики, художнього керівника колективу Аделейда Денс Марину Любимову-Лисицю. Вітаю вас, Марина! Здравствуйте, Марина. Давайте розпочнемо з вас. Як ви для себе відкрили спортивні танці, і як ви взагалі прийшли до нього? Я можу сказати з. Сначала, что когда я занималась гимнастикой, э мне очень помогла гимнастика для хореографии. Э и честно, для танца очень важно иметь не только хорошо слышать музыку, красиво стоять, э красиво двигаться, но ещё иметь физически хорошую подготовку для дітей для своїх власних дітей я даю більше фізичкізи в силу, розтяжку гібкость виносливость Тобто координацию. Каждое, каждое ваше занятие распочинается с какой-то такой певной разминки, так? Да, да. Но разминку я-то не могу сказать. Вся, все, то, что я даю им, это идет постановка корпуса, ног, рук и головы. И при этом дает, дается физическая нагрузка. В хореографии, в классическом танце идет самое главное, это правильно поставить ноги, правильно поставить руки, правильно поставить корпус. В современной хореографии очень ценится В наше время э, колоссальная гибкость, колоссальная растяжка э, выносливости. Потому что если, если не будет выносливости, э, хорошая растяжка, но не будет выносливости, ребенок не выдержит этой нагрузки. А також буває путають, що спортивні танці це лише можу думати, що бальні танці, але ж є розрізнення, так? Існує? Так, є розличчя між направленнями. Є спортивні танці, ча-ча-ча, румба, самба, вальс, квікстеп це таке відділення. Наше відділення – це синтез гімнастики, акробатики і видів хореографії. Народний, брейк-данс, хіп-хоп, класичний танець, але йде з елементами спорту. А взагалі, як розпочинається ваше заняття? З чого ви розпочинаєте, коли ось вже ваші діти зайшли до вас і починається заняття? Ну, Безусловно, як всі види танців, ми починаємо всі уроки хореографії, ми починаємо з поклону. Поклон, розмінка по кругу, обов'язково класична розмінка, шаг з носка, Полупальцы, подскоки, все как в соответствии с классического танца. А потом идут элементы на середине станка классического тренажа. и плавно переходящие в гимнастику э, и уже акробатику. Могу сказать, что э, в современной хореографии и в классической хореографии в наше время они очень тесно связаны. Если не будет классической основы, то э, будет тяжело в современной хореографии. Также и в современной хореографии, если не будет э, гимнастики, вернее, в балете, угу. то не будет, будет тяжело очень классическому танцу. Ну, да. Так, так взаємосвязано. Зараз в наше врімя вже в 21-му віки, все балет зараз колосальними тоже растяжку і гнучкість. І ми, відповідно, повинні стремися, щоб ми не тільки були красиво розтягнуті й гнучкими, но і щоб вміли красиво себе держати на сцені. А що своїми уроками ви хочете донести дітям? Що хочете закласти найголовніше? Е, головне, я хочу заложити дітям любовь. Хореографии, любовь к делу, которому они делают, физическую подготовку и хореографическую подготовку.

Розтяжки і ось інші. інше, Раз, два, три вас зараз від шпагати. Хлопці також Так, да, роблять це група Шпагатих. мальчиків, де ми качаємо спинку, животик, розтягуємося. І скільки разів оце хлопці мають зробити прес, покачати? Значить, мальчики 8-9 років. Для цього віку приблизно потрібно зробити один сет, тобто повтор. Прес 20 разів ми качаємо і спинку 20 разів. А що ця дівчинка робить? Це шпагат якийсь якось по іншому? називається? Шпагат, да. Називається «Совершенство, немає предела». Зараз шпагат просто на полу – це не шпагат. Чим лучше артист, ребёнок сидит на шпагате, тем ему легче потом буде потім якісь акробатичні трюки робити, набагато да. вони да. красивіші і видовищні виходять, да. так? Так. Довгається. Добрено. Дівчата також віджимаються чи ні? Дівчатки тоже віджимаються, так же качають прес, так спинку. Даша. Это це, це, получается элемент перевор... трюк? Так, Да, это акробатический больше с... взят современного уже направления. Фляк назад. На дурочку. Я бачу, что там взагалі дуже маленькі діти займаються, так? Да. С первого ну, класса. Второй, бобудь, второй третий класс. Я, ну, да. Мальчишки. Второй третий класс. Вы видите сейчас на екрані дітей э, второго года обучения. Як да, вот. год. часто заняття проходять? Три раза в ми занимаемся три раза в неделю с мальчиками. И по э, часа. И от на часу э, могу чесно сказати, я вообще не успеваю делать танцы. У меня основному року йде на розминку. На растяжку, на, на, голові, так? на все що угодно, только не часу. Ну, не хватает времени. Сразу, сразу, сразу. Это уже мы учимся подниматься с да. да. під под Музыку я чую, Да у да. вас так? Да. Девочки у нас 4. занимаются с живой музыкой. Мальчики собрай, под фонограммой. Але выглядає Плечень. дуже гарно. Ну, спи, Не синхронно так роблять. Гнемося. Катюшка наша. Плеч, девочки, плечики назад. Носочки, ну, торпить, молоді, Кожного виділити. Це упражнення у нас Рай. для... головне упражнення вообще для всіх акробатичних прыжкових елементів. Розтягуємо колінний сустав. Угу. Коли... Гаразд, ми переглянули. Я хочу зараз показати енциклопедію. Де зібрані найкращі колективи, найкращі діти України, і ви також в цій енциклопедії? От і зараз більш детальніше ми вже поговоримо про ваш ансамбль спортивно-розважального танцю Аделаїда Денс, адже саме тут написано, що ви займаєтесь в 125-й школі. За сприяння директора школи було створено цей колектив. Так, розкажіть, так. як він створювався і чи діти з усього Києва займаються в цьому колективі? Колектив наш створився 8 років тому в 125 школі. Я туди прийшла дуже молода, після університету. вирішила створити колектив на базі 125 школи. Тетяна Леонтівна дуже подобається. Вона мене дуже сильно підтримувала. И с того самого дня мы начали создавать коллектив вместе. В этот коллектив, коллектив закрытого типа, сразу были поставлены задачи передо мной. Коллектив посещают дети только школь, школьники, которые находятся на продленке или после уроков. Угу. Дети занимаются, начи, начиная с первого класса. Ш, если 6 лет, значит 6 лет. И... До того времени пока ані у них є бажання. а групи між собою групуються якось групу так. Якщо да, старші, то лише зі старшими, так і якщо хтось прийшов і, наприклад, займається вже два роки, то він може піти до до менших займатися. Якщо менші, наприклад, займаються два роки, то вони можуть зі старшими також займатися. Можу сказати так, наші групи вони діляться по фізичним даним не по возрасту, а физическим данным. Есть детки, которые пришли в первый класс в школу, но они ходили на гимнастику или на акробатику, или просто на хореографию и имеют при этом хорошие физические данные для нашего коллектива. Мы безусловно их берём по их физической подготовке. Не обязательно ребёнок может попасть в первый год обучения. Я так розумію, що це лише діти, вихованці лише цієї школи, так? Да. Да. І скільки дітей? На даний момент у нас 85 чоловік. 85. Да. І якщо ви робите якісь танці, якісь номери, по скільки дітей йде задіяно в певному номері? Ми намагаємося робити номера в залежності від сцени. Мінімальне кількість дітей від трьох, максимальне це вже від творчого заказу. Ідеот, якщо нас приглашают на такі більш серйозне проекты, ми виставляємо і 25 п'ять чоловік, і 30 чоловік. Ну, все залежить від выступления. А на яких фестивалях ви взагалі приймали брал приймали участь і які перемоги здобули? Мы стараемся принимать участие во всех фестивалях и конкурсах, начиная с районных заканчивая международными конкурсами, самый яркий и последний фестиваль, в котором мы принимали участие, это, был, проводился в апреле месяце Арт Талант Фест под руководством Вероники Кюхтяной, где голова жюри был Сергей Чапкис и Алла Давыдовна Рубина. Шикарный хороший фестиваль. Мы получили коллаж. Квасальне громне удовольствия на цьому фестивалі. Очень хороші колективи приймають участь, є з ким поборотися. На цьому фестивалі ми отримали второ місце. Ну, Дійсно, таке я вітаю вас. Це справді Спасибо. така подія. І так, як вже ми перейшли до усіляких конкурсів, я пропоную переглянути відео, де ваші вихованці танцюють і як взагалі, ну правда, це проходить у вас в залі, але давайте все ж таки переглянемо. Давайте. Іграємо більше. Носочки, три, чотири, чотири, раз. Це, я так розумію, навіть може бути задійно, якщо ви виступаєте, навіть якісь вже елементи акробатичні можуть бути, да. так? Так, да, да, да. У нас не тільки хореограф, але ще й акробатика. Раз. Красиво ножки підняли. Раз. А чи не важко у дівчині, яка лежить на спині, утримати? А тут йде нагрузка більше на пріс. Спина там практически не работает. Але ж це мають бути такі підтримки. Для этого нужно делать на уроке не только растяжки, но еще и силу. Приседания. Приседание с весом. Здесь ну так, ну я дивлюся, дівчата вже можуть одразу потім в гімнастику йти, так. Да, у нас деток бывают, приглашают, если тренер видит, где-то на улице хватают деток, приглашают. В принципе, я как руководитель коллектива не против, но это уже скажите, детей а... и родителей. Алина, репетируйте внизу свое там... Это девочки а видите, репетируют станцию. Ночки. Вверху месяц у нас, а внизу звездочка и ночь. Дуже. Так ну напевно, що як же це все показувати, мають бути якісь дуже такі видовищні костюми. Так, так. Вам їх надають? Ні, нам костюми к жаль, ніхто не дає. Ми костюми шиємо самі. А фінансує хто це все? Фінансують, саме спонсори та родительський комітет. От так все ж таки наша держава ніяк не допомагає э, вот, к сожалению, нет. Це також же кись, певний елемент з якогось танцю. Да, да, та все номер з нашого последнего номера танцевального звёздочки. Дівчатки репетирують. Дуже ж маленька дівчинка. Маленька, да, перший клас сиділи. Скільки ж вона займається? Другий, третій год. Чому займатися? Загалі на лице бачимо результат. Маленько. Взагалі, так можна побачити, то там дуже багато маленьких дітей. Вони докладають дуже багато зусиль, але таке враження складається, що вони це так легко-легко роблять. Ну, коли є е, хороші фізичні задатки, і плюс ще робота в залі хороша, то в принципі тут нічого стужного. Головне займатися, правильно? і правильну методику иметь пишов також якийсь трюк. То мы к новому номеру готовимся. У Нас в кав апрелі месяце каждый год проходит конкурс по чарлидингу. Мы два года подряд получали первое место и сейчас готовим новый трюки. чтобы своїх соперников держать в тонусе. Взагалі багато команд змагається. Много да. хлопцы Такі якісь елементи з нижнього брейк-денсу. Так, да, так. Да. Фріз називається. Усі стоять на руках? Практично всі. Да? Ну, ні, хто устав у кого виходить? Більше. бачимо Танець з спортивними елементами пішов. Танець з елементами хіп-хоп. Дітки. Мы были в пионерском лагере три года назад, и мне было стыдно, что наши дети красиво умеют стоять, а танцевать в обществе не умеют. Поэтому я специально с нашими детьми решила изучить элементы современной хореографии, такой более уличной хореографии чтобы они могли свое мастерство не только на сцене проявлять, но и в быту. Жизнерадостные дети у вас, смехаются постельно.